На Донеччині спеціальні екіпажі поліції «Білий янгол» допомагають людям, яким потрібна медична допомога. Вони доправляють жителів прифронтових територій до лікарень, евакуюють у безпечні місця та надають першу медичну допомогу.
Екіпаж «Білий янгол», який працює на Мар'їнському напрямку, зараз е, працює в умовах постійних обстрілів, е, тому що зараз на фронті почалася ескалація. Складніше вибирати маршрути безпечної евакуації громадян. Також труднощі стали з тим, що знаходяться під обстрілами медичні заклади. І якось нещодавно в Кураховому російські окупаційні війська завдали удари по Курахівській міській лікарні, але прийняті заходи для забезпечення безпеки громадян. Евакуація продовжується, вивозимо людей, надаємо їм допомогу.
Спеціальний екіпаж поліції «Білий янгол» допомагає літнім мешканцям, яким складно самостійно пересуватися, евакуюватися до більш безпечних місць та отримати медичну допомогу.
Все, батя, нормально. О, все, огонь.
Попробую, ой.
Давайте.
Ой, ой, ой.
О, тихо, тихо, тихо.
Ой.
Тихо, тихо.
Ой.
Присаживайтесь сюда.
Ой. Ой.
Присаживайтесь. Ага.
Ой. Болить же так. Оце все пояснюю, внизу тут. Ой, уже нема сил.
Так куда в травматологию в Курахово повезем пока.
До Курахова, да? Ну, щоб знати.
Опа. Все, бабуля.
Отлично.
Сейчас мы тебя укроем.
Да укроем, укроем.
Щоб вони хоч знали, де мене шукати.
Оперативна група «Білий янгол» уже відома на території країни і за кордоном. З ними зв'язуються різні гуманітарні організації.
Останнім часом приїздили зарубіжні журналісти і привозили допомогу у вигляді гарячого харчування, одеял, фонарів, які роздавали населенню. Це проходило в місті Красногорівка, але ще за планом в нас також в обслуговуванні є ще декілька сел Мар'їнської громади.
Білі янголи кажуть, не покинуть мешканців та будуть надавати допомогу людям, які цього потребують.
Території, які підпадають під обслуговування відділу поліції номер два. Група білих янголів завжди разом з вами поруч. Звертайтесь, нікого не залишимо поза увагою, до всіх доїдемо, до всіх дійдемо, всім окажемо допомогу.
Попри те, що білі янголи працюють у найгарячіших точках і рятують життя, громадянам слід евакуюватися із зони активних бойових дій, адже це єдиний спосіб зберегти життя.